Ось і вийшла обнова у нашій любимій українській грі Cannon Guys. Нас зустрічають нові круті арени, які будуть відкриватися на початку гри. Тепер можете забути про старе тренування. На зміну приходить нове, круте і яскраве. Але це не єдина нова арена. Поїзд — перша і поки що єдина динамічна арена. Стоїш на криші, дує вітерець, граючи на ній, не забудьте пристебнути паски безпеки, бо при кожному стрибкові вас зносить вбік. Також нова підводна арена. Персонажів дістало постійне падіння у воду, і вони вирішили приборкати стихію. А ще, здається, ми бачили губку Боба. Після кількох експериментів не всі повернулися назад, тому герої вирішили облаштувати цілу космічну станцію, за яку війна триває і досі. Долучайся, якщо не хочеш стояти в стороні. Солодкі острови — рай для тих, хто любить солоденьке, бо з першого погляду так і хочеться надкусити шматочок. Гам, інженерний центр, місце, де народжуються божевільні ідеї, а гармати отримують друге, третє і навіть п'яте дихання. Обов'язково сюди заглянь, але не забудь надіти шолом. Тестувальний майданчик. Саме тут народжуються легенди або вибухи. Це місце, де гармати перевіряють міцність, а гравці свої нерви. Всі ці нові арени ви зможете отримати максимально бистро на початку гри. Також максимальна арена була переміщена із дев'яти тисяч кубків до десяти тисяч. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. Ну а ми продовжуємо. Нова механіка під назвою Резервна мана. Вона є загальною для усіх персонажів. На початку битви це значення буде на нулі, і кожний хід буде поповнюватись на одиницю. Також при смерті вашого персонажа вся мана, яка в нього була, буде відправлена в резервну ману для подальшого використання. Ліміта у резерві нема, тому можете не хвилюватися за кількість. Ця механіка дозволяє нам використовувати більше зброї за гру, тому бої стануть ще динамічніші, і саме вона повинна трішки прибрати проблему із втопленням персонажів. Монетка отримала друге дихання, і тепер вона додає урон до зброї, яку відбиває. Але тут також є свої секрети. Максимальний урон в неї шістнадцять. На перший погляд здається нікчемно мало, але не забувайте, що вона може відбити не одну зброю, і до кожної із них буде додавати свій урон. Тобто, якщо відбити три зброї, то сумарний урон монетки вже буде сорок вісім. А це вже дуже багато. Але ще потрібно навчитися правильно попадати. Для легкого використання підкиньте її рівно, максимально високо над собою. Трішки почекайте, і тоді починайте по ній стріляти. Це урон, який ви наносите своїм скілом. Тому користуйтеся, поки розробник це не пофіксив. Гарпун через свою імбовість тепер коштує дві мани. Вибухова зброя тепер наноситиме трішки більше урону, бо, як ви знаєте, урон залежить від відстані до центру вибуху. От якраз ці цифри були трішки підняті. Я не хотів говорити про цю фішку, коли розповідав про арени, щоб не портити чудову розповідь. На космічній станції є ось такий купол. При торканні до нього персонажа буде відкидувати і наносити невеличкий урон, тому будьте акуратніші із стрибками на цій арені. Ну або ж можете штовхнути туди ворога. Також виправили вудочку, а саме карту, яку вона краде. Тепер та карта відправляється в кінець черги у противника, і тепер при максимальному везінні можна постійно забирати блискавку у Нікеші. Також ефект дії буде показуватися над персонажем ось таким значком. І тепер новий, ще один вид активності – це рулетка із призами. Кожного дня у вас буде безкоштовне одне прокручування, а далі цінність виростає в два рази. І ви можете або використати віп-пропуск, або подивитися реклами, але у вас все одно буде денний ліміт прокрутів. Тепер перейдемо до розбору нового пасу. Платний утримався на плюс-мінус такому ж рівні, а безкоштовний знову опинився трішки кращим. Заносим їх у табличку. Ось така мега потужна обнова вийшла. Не забувайте підписатися, бо скоро вас чекає щось дуже цікаве.